Доброго дня, мене звати Anna, я нумеролог, і наразі ми будемо з вами говорити про касти, чому це важливо, будемо роз'ясняти, а також я покажу на практиці та залишу в описанні до цього відео, як зрозуміти, до якої касти ви належите, як самостійно вирахувати свою касту. І так, касти. Чому це важливо? Під час особистого розбору, з чого я починаю, я завжди починаю з касти. В залежності від вашої касти, до якої основні ваші призначення, дії, думки, світогляд будуть відповідати їй. Досить рідко, коли людина належить лише до певної касти. І на протязі всього свого життя ми вирішуємо глобальні питання по своїм кастам. Тобто ви належите особисто ви до декількох каст. Чи від п'ять тисяч років тому назад ще в Індії помітили, що всі люди різні, да, і розділили на чотири касти – це шудри, вайшни, кшатрії та брахмани. Я буду уникати складних назв, складних пояснень для того, щоб донести та роз'яснити, звичайно, щоб ви змогли, по-перше, зрозуміти, чому це важливо, ну і, по-друге, вирахувати свою касту самостійно. Каста вираховується відповідно до вашого числа, місяця та ріку вашого народження. І так почнемо. Базове і основне. Чому важливо знати про касти? Тому що ми всі з вами різні. п'ять тисяч років назад чи п'ять тисяч років назад помітили, що всі люди різні, кожен дивиться на світ зі своєї дзвіниці, але висота своєї цієї дзвіниці різна. Чи використовуються ці знання наразі серед нас? Так, використовуються. Наприклад, на прикладі будинки моди, всім відомі будинки моди, да, ті ж самі Chanel, Dolce Gabbana, Louis Vuitton, мають декілька ліній одягу. Перша лінія одягу, там, де є написи, де ярка броска, да, що це дорого, ефектно і не для кожного, це для представників другої та третьої касти, які транслюють в світ через матеріальні досягнення. І двадцять процентів, двадцять процентів друга лінійка одягу, де немає нічого яркого і броского, це звичайні сірі футболочки, які зосереджені на стиль, якість, комфорт і практичність, тому що для четвертої касти ще важливо практичність, не заморачуватися, да, щоб воно було і воно було таким завжди.
Друга лінійка одягу не менш популярна, ніж перша. І хочу сказати, як і в принципі для представників четвертої касти, тобто їх досить маленький процент був. Наразі вже більше і більше, тому що йде зміна епох, да, і ми з матеріального все-таки ж переходимо щодо ідейності. Тому що четверта каста реалізується через ідейність. Не через матеріальний світ, а через реалізацію своїх ідей. Це четверта відголоски в третій касті. Я буду говорити про Ілона Маска на його прикладі. Ми побачимо, що він належить до третьої та четвертої касти, да? І ми вже зрозуміємо. Кожна з каст не зрозуміє іншу. Тобто для другої касти розуміння, чому там Ілон Маск, представник четвертої касти, да, сидить в звичайній сірій футболочці, хоч я впевнена, що ця сіра футболочка коштує немало, да, але він зосереджений на практичності, на якісті, да, тобто він зосереджений. Чого він саме так живе, якщо в нього є стільки грошей, для другої касти буде незрозуміло. А для представнику четвертої касти незрозуміло друга, да, чого ти витрачаєш стільки велику кількість, наприклад, друга каста транслює, я маю успіх, тому у мене така ось машина дорога. А третя, четверта каста скаже, а навіщо вона тобі надо така дорога? Там обслуговування дороге, слідкувати за нею дорого. Ти б купив собі щось попрактичніше, де потрібно менше заморачуватися. А ці гроші, які залишились, вклав би в проект, вклав би в розвиток, вклав би свою ідею. Перша каста буде говорити відголоски першої касти. Ви всі тут не реалізовані, тому що у вас немає сім'ї і дітей. Да, тому що для першої касти і в частині кожної з першої касти це досить актуально. Якщо в тебе немає сім'ї і дітей, ти ніби як і не був, якщо ти не вмієш працювати та досягати результату. Ми всі з вами різні. І в тому чи іншому нам, коли я починаю розбір, я починаю з касти, і коли я кажу про троїчні коди, я кажу, вони мають місце бути, тому що ви такої касти. І найгірше, що ви можете зробити, це піти не своїм шляхом та не признати себе. Всі історії про успішний успіх, достігаторство, да, це у нас хто? Друга каста, сама найбільша. Да? І, звичайно, їх думки мають місце бути, але лише для них та тих, у кого це відзивається. Третя та четверта каста не буде про це говорити, вони будуть говорити про ідейність, про глобальність, про масштабацію, масштаби великі. Да?
А, а перша каста взагалі, да, до речі, може бути перша та четверта, третя та друга, да, як це поєднувати, як це буде, я також дещо розкажу. І якщо ви представник третьої та четвертої касти, в блогу про успішний успіх вам делать нечего просто. Просто нечего, да? Тому що для третьої та четвертої касти, для високих каст, так само основний є один момент, що вам багато дається, такі коди, як особлива місія ексклюзив, висока духовна місія об'єднання людей, чистий потік, вам багато дається, але йде система противажелів, да? Порівняно з цим у вас ще є такі програми, як втрата авторитету, як обезцінення, катування, страждання. Тобто, коли ви не виконуєте своє завдання по своїй касті, не йдете своїм шляхом, включаються й інші програми. Да, у кожного свій час до відпрацювання програм, які, звичайно, що, тому що, на думку Всесвіту, якщо нас не товкнути в спину, не роз'яснити, ми не зрозуміємо. Да, і тому це є. І так, чотири касти. Коротенько про кожну. Для, якщо у вас є в процентному відношенні, досить рідко, коли люди відносяться лише до певної касти. Перша каста. Що таке каста? Це основні думки і ваше світобачення на протязі всього вашого життя. Перша каста – це сім'я. Сім'я, в якій ви народжуєтесь, це актуально до першої та до другої. Сім'я, до якої ви народжуєтесь, сім'я, до якої ви створюєте. Момент емоційної прив'язаності. Що таке емоційна прив'язаність? Воно проявляється в негативі, наприклад, образи, погане особисте життя, яке не складене, і ці думки на протязі всього вашого життя, вони там поселяються, і ви більше і зірок не бачите, да, ні про що не думаєте. Або позитивне. Наприклад, класна мама, класний батько, але настільки мені класно, що я все життя живу біля нього, біля них, да, і думаю, як вони думають. Або класний чоловік, настільки успішний класний чоловік, що вже мене немає, вже є він, лише він. Да? І ось я приймаю на, на собі його рубаху. І перше, і друге, тобто як в негативному образи, так і в позитивному, коли ви не йдете своїм шляхом, а ніби як перебуваєтесь під когось, там, де створення, тобто того колективу, тих людей біля вас, є для вас негативним. Тому що ми приходимо в світ, щоб пройти свій шлях, щоб розвиватися свій та самостійно, щоб щось приносити цьому суспільству.
Актуальне питання щодо праці. Тобто вам потрібно по першій касті зрозуміти і вміти працювати на результат. Для досягнення цілей вам потрібно працювати. Для другої касти залишається актуальне питання емоційної прив'язки щодо батьків і сім'ї, але виходить на арену інше питання світобачення. Я буду працювати для того, щоб не працювати. Я транслюю в цей світ своє уміння не працювати. Я транслюю цей світ, своє, говорю, балакаю з цим світом через свої матеріальні досягнення. Тобто саме таких представників другої касти, да, відголоски по другій касті у нас найбільше. Тому і світові бренди на це і розраховують. Да? Людина спілкується з іншою людиною. Дивись, я успішний, в мене є футболочка, Дольче Габбана, все написано, все зрозуміло. Да? Друга, третя каста говорить дещо інше. Вже є матеріальна прив'язка, як по першій, другій, щодо сім'ї, що існує по третій касті. Матеріальний світ, який переходить вже в ідейність. Третя каста говорить про те, що а гроші – це лише средства для достижения целей. Це саме наші політики, актуальне питання влади. Це саме наші політики, які через бізнес потихеньку приходили до влади. Так? Тому що для них гроші – це такий же самий ресурс, як час, як таланти, як краса. Це ресурс. І не більше. Тобто не працювати задля грошей і транслювати матеріальне, а працювати задля реалізації себе через владу. Четверта каста – ідейна каста. Людей, які кажуть, що є в світі гроші і вони потрібні для реалізації ідей. Це саме ті люди, які кажуть фразу «той, хто володіє інформацією, володіє світом». Четверта каста, не дивлячись для відстороненість від матеріального світу, вони транслюють світ свої реалізовані ідеї, не дивлячись на відстороненість від матеріального світу, але найбагатші представники нашого світу – це ніхто інший, як представники четвертої касти. Я маю думку, що я роз'яснила, да? І я маю думку, що ви зрозуміли, чому це важливо. І чому важливо сприймати цей світ таким, який він є? Тому що ви не роз'ясните одній людині те, що ваше світобачення. Ваше світобачення, ваше відчуття залежить лише від вас. Ви в одному екземплярі, ви такий один. І ви повинні це зрозуміти. Ви повинні це зрозуміти, що не нав'язувати свої думки, А сприймати, жити по своїм думкам, по своїм відчуттям, проходити свій шлях, да, і сприймати цей світ біля вас таким, який він є. А головне, будь ласка, не зраджуйте собі, будьте собою. Це найбільше досягнення в вашому житті – залишатися, зрозуміти себе та бути собою. І так, як дивиться каста? Під описанням цього відео, як дивитися, як вираховувати, я напишу, да, що перша каста – це чотири, сім, вісім, друга каста два, п'ять, третя каста один, дев'ять, четверта каста три, шість. Оці всі цифри по кастам я розпишу під кінець відео. Давайте Ілона Маска, да? Я вже про нього говорила, я не знаю, чи видно, мабуть, ні. Він народився двадцять восьмого нуль шостого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Вираховується каста. Цифри вашої дати народження плюсуються. два плюс вісім дорівнює десять. До дев'яти. Ви повинні їх плюсувати до дев'яти. Ви зрозуміли? Десятка не повинна бути. Тобто два плюс вісім – це десять, десяток немає. десять – це нуль плюс один дорівнює один. Вам зрозуміло. Наприклад, якщо ви народилися і вийшла сума одинадцять, да, тоді один плюс один дорівнює два. Тобто двадцять восьмого числа він народився. Плюсуємо два плюс вісім дорівнює десять. десять – це нуль плюс один дорівнює один. Виходить цифра один. Народився він в червні шостого числа. Пишемо шість. Да? Це ж до десяти, шість. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Плюсуємо всі цифри. один плюс дев'ять плюс сім плюс один. І знову плюсуємо до десятки. Получилось дев'ять. один плюс дев'ять – десять, десять плюс сім – сімнадцять, сім плюс один – вісімнадцять. вісімнадцять більше дев'яти, тому ми вісімнадцять розділяємо як на один плюс вісім, дорівнює дев'ять. Виходить у нас цифри один, шість, дев'ять. Дивимось по кастам. один у нас відноситься до третьої касти, шість відноситься до четвертої касти, дев'ять відноситься до якої, звичайно, третьої касти. Тобто Ілон Маск у нас в процентному відношенні належить до четвертої та третьої касти. Ідейність, влада, реалізація в цей світ через ідеї, да, глобалізація.
Плюс потім оці цифри один, шість, дев'ять, да, які я до цього говорила, ми плюсуємо між собою. Звідки взялось один? Це число вашого народження. Звідки взялось шість? Це місяць вашого народження. Звідки взялось дев'ять? Це рік вашого народження. Ми плюсуємо один плюс шість – сім, сім плюс дев'ять – шістнадцять, шістнадцять більше дев'яти, тому ми шість плюс один – сім. Це називається додаткове призначення. Це у нас перша каста. Перша каста і для Ілона Маска актуальне питання щодо сім'ї, та для того, щоб досягнути результат, йому потрібно працювати. А також актуальне питання сім'ю, яку він створює, да, отримання реалізація, та сім'я, в якій він народжується. Ось якось так ось. Описання, як вираховувати свою касту, я, звичайно, під цим відео це все вам розпишу. Що таке касти, додатково ви можете, звичайно, вичитати. Я залишу коротесеньке описання. Якщо вам важливо, як потрібно вираховувати це з нумерології, будь ласка, можете записатися до мене на навчання. Всіх ці люблю, цілую, ваша Anna Вітко.